Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv.Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами, аби якісний аналіз від нашого гостя Владислава Селезньова, військового експерта, полковника Збройних сил України, речника Генерального штабу З С У у чотирнадцятому-сімнадцятому роках побачила та почула більша кількість людей. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте, поділіться своїми думками. Нам, по-перше, і важливо вашу думку почути, а також це допоможе алгоритмам Ютубу показати це відео більшій кількості людей. Тож ми дякуємо вам за те, що ви з нами, пане Владиславе. Я вам кажу слава Україні і дякую, що знайшли час доєднатися.
Вітання навзаєм, героям слава!
Також в мене є ще одне прохання до нашої спільноти. Ви знаєте, що у нас триває збір на сім наземних дронів «Веприк» для батальйону «Свобода» Національної гвардії України. Ці дрони допоможуть не тільки доставляти провізію на нуль, а також евакуйовувати наших поранених. Тож давайте допоможемо рятувати життя наших захисників. Бачите ку ар-код зараз на своєму екрані, реквізити в описі під цим відео. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває, кожна гривня на вагу золота. Разом допоможемо нашим оборонцям захищати нашу країну. Дякую вам навіть за найменший донат. Пане Владиславе, я дякую ще раз, що знайшли час доєднатися до нашого етеру. От поки ми з вами спілкуємося, Путін вже як три години відповідає на питання росіян. Ми ж прекрасно розуміємо, що ці всі питання десь відфільтровані, пройшли кількаетапну перевірку, але з того, що цікаво, що він називає війну двіжухою і каже, що в Україні ті, хто хочуть позбавити свою країну, цитую, нацистського режиму. І е, по Фрейду обмовляється, що щодня російські бійці забирають українські території, і заявив, що збільшують армію до півтора мільйони осіб. Е, оце от про збільшення армії, пане Владиславе. На вашу думку, він так, знаєте, робить, е, шукає ґрунт до мобілізації, чи як ви оцінюєте цю заяву?
Я не дивився конференцію, насправді немає часу, дуже багато поточної роботи. Ввечері вже, повернувшись додому, подивлюсь, що там пишуть в дайджестах щодо цієї чергової показової прес-конференції, бо я розумію, що довіряти на слово Путіну не варто. Я для себе цю формулу вивів ще у березні дві тисячі чотирнадцятого року, тоді я собі сказав, Путін бреше щоразу, тільки не відкриває рот. Пам'ятаєте, да? В Криму російських солдат немає.
Mm.
З того часу віри в його заяву у мене немає. Тому очевидно, що ввечері я подивлюсь, що там головного ключового визначають наші медіа в тих заявах кремлівського диктатора. А що ми маємо зараз розуміти? Путін не збирається закінчувати російсько-українську війну, і його твердження про те, що він готовий збільшувати чисельність російського війська, говорить саме про це. Очевидно, що ситуація на полі бою тут і зараз визначає ресурси. Відповідно, ресурси як українських сил оборони, так і російської окупаційної армії. Здається, що у ворога є серйозні проблеми з реалізацією тих самих планів, заради якого е, вони починали так звану спеціальну військову операцію у лютому двадцять другого року. Згадаємо, тоді двохсоттисячне угрупування російських військ намагалось за три доби взяти Київ і, відповідно, протягом трьох тижнів вийти на західні кордони нашої країни, поработивши фактично всю Україну. Не вийшло. Зараз вже йдеться про армію чисельністю півтора мільйона. На думку Путіна, це дозволить йому реалізувати, ну, бодай частину тих самих планів. Бо щоб ми з вами не казали про двадцять четвертий рік, що минає, в рамках е, стратегічної оборони нам вдалося виконати ключову о, місію. Ми вберегли нашу єдність, ми вберегли нашу незалежність, ми тримаємо наші рубежі та позиції. А ворог, незважаючи на те, що докладає чималих зусиль і несе чималі втрати, ну, здобув не так багато квадратних кілометрів наших територій. Хоча, звісно, що наша земля для нас священна, і ми її боронимо в такий спосіб і тими ресурсами, які тут і зараз володіємо. Отже, ворог намагається збільшити тиск на наших оборонців, а отже, намагається збільшити чисельність е, свого війська, щоб це у нього було, виходило чим вдаліше. Але є, є прихильником думки, що нинішня війна, російсько-українська війна, чим далі, тим більше набула ознак війни четвертого покоління, а отже, нам набагато важливіше мати сучасне озброєння, військову техніку, устаткування для того, щоб бути ефективними на полі бою. Суто м'ясними штурмами у ворога не надто вправно виходять його реалізації його планів, бо ворог несе втрати, а пишатися якимось там масштабними зрушеннями на полі бою, мабуть, не варто. Так, є тактичне просування, але знову ж таки, яку ціну сплачує щодоби та фактично щохвилини російська армія для того, щоб мати просування на кількасот метрів протягом доби на тих чи інших ділянках фронту. Тож очевидно, що, можливо, ворог вирішив згадати практику часів Другої світової війни, тоді в рамках м'ясних штурмів чи під керівництвом генерала Жукова чи ряда інших військово-посадових осіб радянських часів, саме в такий спосіб просувалася радянська армія. Ну, якщо Путін вважає, що йому вистачить в тому числі і людських ресурсів для реалізації цієї місії, ми побачимо.
А тут і наостанок, ну, на той момент, коли я ще це дивилася, оці е, так звані питання до так званого лідера, то запитала його про «Орєшник» Путіна, і він запропонував такий експеримент, мовляв, нехай Київ стягне всі свої наявні системи протиповітряної оборони, надані західними партнерами, якесь одне місце в Києві, і він туди вдарить «Орєшником», і нехай всі експерти переконаються, наскільки це потужна зброя. От я так переказую його слова. Скажіть, ми можемо розглядати цю заяву як погроза вдарити «Орєшником» по Києві? Чому Путін так вихваляється цією ракетою? Є чим насправді?
Ми бачили першу в історії людства бойову ракета, балістична ракета середньої дальності дії. Я не є прихильником думки, що це йдеться саме про «Орєшник». Це звичайна ракета ер ес двадцять шість, яка є похідною від ракетних розробок ще там початку нульових, десятих років цього сторіччя. Вже очевидно, що зброя досить потужна і вона спрямована на те, щоб руйнувати об'єкти та цілі на відстані до п'яти тисяч кілометрів. Зараз ворог, намагаючись продемонструвати свої бойові спроможності, використовує цю ракету у фактично вихолощеному форматі. Тобто там ті бойові головки, а їх там шість на борту цієї ракети, вони пусті, там немає ядерних компонентів. А адже саме під такий тип ядерного начиння створювалися ті самі ракети. Тому чи варто виключати варіант, що ворог може вкотре задіяти ті самі орешники? Мабуть, що ні. Наша розвідка стверджує, що у росіян може бути в різній ступені готовності до десяти ракет такого типу. Але знову ж таки, чи досягне в такий спосіб Путін якоїсь там мети? Ми бачимо, як після першого застосування цього типу ракет, ну, досить квола була реакція західного світу. Ні жодного жаху, жодного там серйозного занепокоєння серед світових лідерів ми не побачили. Чи вірна така позиція, чи ні? Ну, з одного боку, я вважаю, що мала бути відповідна реакція для того, щоб заспокоїти Путіна та його оточення, бо я є прихильником думки, зло, яке не покаране, воно кратно множиться. А з іншого боку, я думаю, що абсолютно чітко розуміється на тому о, західні лідери, відповідно розвідки провідних країн світу, що не може путінська зброя, якою так пишається очільник Кремля, докорінно змінити ситуацію на, на полі бою. Тут насправді йдеться навіть не про е, ту саму ракетну зброю, чи навіть не ракетну зброю, е, зброю з ядерним начинням, яку свого часу в сорок третьому році використала армія Сполучених Штатів Америки проти е, е, імперської Японії, пам'ятаємо події в Нагасакі та Хіросімі. Цього разу, можливо, в такий спосіб Путін намагається натякнути, що він спроможний далі піднімати ставки, але я думаю, що все-таки це все пустопорожні заяви, які навряд чи будуть трансформовані в задіяння ворогом ядерної компоненти. Що стосується звичайного начиння для цього типу ракетного озброєння, то воно навіть є слабшим, якщо ми беремо окремі елементи тих самих суббоєприпасів, ніж навіть ті ракети, які ворог зараз задіює. Йдеться і про Х сто один, і про Х п'ятдесят п'ять, і про кінжали, і про калібри. Тобто говорити про те, що це, ця зброя є такою собі вундерваффе, тобто зброя, яка спроможна докорінно змінити природу конфлікту, мабуть, що не варто. Хоча, знову ж таки, тут я вкотре закликаю нашу аудиторію не нехтувати сигналом повітряної тривоги. Чому чуємо е, сирену, відповідно відправляємося в укриття. Бо ворог навіжений, і, як бачимо, ворог абсолютно байдуже на так звані Супутні втрати. Тобто, атакуючи наші військові об'єкти чи об'єкти енергетичної інфраструктури, Путін абсолютно байдуже скільки цивільного населення загине внаслідок таких ракетних чи то дронових атак. А отже, питання безпеки і залишається ключовим, раджу всім, не варто нехтувати сигналом повітряної тривоги. Тим більше, що ворог цілком ймовірно до двадцятого січня, до дня інаугурації Дональда Трампа, новообраного президента Сполучених Штатів Америки, може вчинити якесь зло для того, щоб нажахати весь світ. Коли це станеться, яка саме компонента буде задіяна, достеменно невідомо, але знову ж таки, починаючи від лютого двадцять другого року, ворог фактично щодоби задіює всі наявні в нього ресурси, щоб вбивати. Вбивати в першу чергу мирних мешканців нашої країни. А отже, бережемося.
Тут ще одне уточнення, тому що запиталися в Путіна про Курську область. Раніше ми чули повідомлення від західних ЗМІ, від нашої розвідки про те, що Путін хоче всіма правдами і неправдами звільнити Курську область до інавгурації Трампа, аби заморозити конфлікт по лінії фронту, але коли Курська область знаходиться під контролем З С У, це йому невигідно. Але коли його сьогодні запитали, коли ж можна вертатися додому в Курську область, він промовчав, сказав, що там найбільший склад розбитої натівської техніки. І нічого не сказав про військових К Н Д Р, які там воюють, які, які вже понесли втрати, за даними там сто ось солдат з К Н Д Р вбиті та ще понад тисячу вже трьохсоті. Тож, чому Путін так, знаєте, як би мовити, обійшов Курську область? І, на вашу думку, як зараз себе показали солдати з К Н Д Р, крім того, що, я так розумію, прифронтові шпиталі забиті представниками цієї нації, хоча в російському однострої?
У кожного з нас є власні скелети у шафах, тому я зараз один з них для вас відкрию. Ну, по-перше, ми маємо пам'ятати про е, минуле Путіна, його е, бекграунд. Він представник КДБшної системи, а отже, зайво не ляпає язиком. По-друге, його день народження сьомого жовтня. Е, так сталося історично, що сьомого жовтня народився і я. А отже, ну, певною мірою його психотип я розумію та відчуваю. Він не говорить зайвого тоді, коли це не варто робити. Тож ми маємо зважати на заяви Путіна як політичного діяча, як кремлівського диктатора, який досить обережно відповідає на незручні питання. Тому не чекайте від нього відвертості, не чекайте від нього щирості. Він говорить про те, про що хоче почути російський народ. Ну і знову ж таки, в його риториці спостерігаються певні погрози, чи то замасковані, чи то явні на адресу вищого військово-політичного керівництва нашої країни, і відповідні погрози на, до лідерів країн західного цивілізованого світу. Я думаю, що саме в такому контексті варто розглядати усі заяви Володимира Путіна. Ну і знову ж таки, та сама теза, про яку я говорив, Путін бреше, тільки не відкриває рота, для мене залишається ключовою, саме в плані оцінки всіх його заяв.
А як ви оцінюєте, як себе проявили військові з К Н Д Р, які воюють на стороні росіян в Курській області?
А це насправді дуже важливе питання. Я не є прихильником думки, мовляв, північно-корейські військовослужбовці абсолютно не, не спроможні виконувати ті чи інші завдання в рамках нинішньої російсько-української війни. Ні. Їх фізичний вишкіл, їх підготовка, їх навченість, ну, досить на високому рівні. Так, вони ще поки що потребують певного донавчання щодо поведінки в умовах активного застосування обидвома сторонами російсько-українського протистояння тих самих дронів. Але я думаю, що протягом короткого часу вони отримають відповідні навички та знання.
Тобто ви маєте на увазі, що вони не орієнтуються, що дрон – це небезпека?
А отже, так, да. Тому я думаю, що протягом короткого часу вони навчаться і вони матимуть чи будуть собою представляти досить серйозну загрозу як для дій української е, сил оборони, так і на перспективу для певного протистояння, ймовірно, протистояння на вже Корейському півострові. Тому мене певною, певною мірою дивує позиція наших сеульських партнерів, які все ще займають таку стриману позицію щодо поставки озброєння та військової техніки для потреб української армії. Здається, що вони не розуміють і досі, що Путін відкрив ту саму скриньку Пандори, і яка може в тому числі і поширити свій негативний вплив і на безпекову ситуацію на Корейському півострові. І для того, щоб було максимально ефективно, в тому числі в питаннях нищення ворожого потенціалу, який ми, за який ми вважаємо і представників Північно-Корейської армії, нам потрібна зброя, нам потрібні боєприпаси до тієї зброї. Ця зброя, устаткування, боєприпаси є у наших сеульських партнерів. Чому вони не поспішають її нам передавати в рамках, в рамках прямих контрактів? Я думаю, що варто апелювати нашим посадовцям до сеульських друзів та партнерів, бо насправді, ну, на перспективу Сеул має проблеми. Бо той самий вишкіл, ті самі знання та навички, які отримують північно-корейські військовослужбовці, ті самі, які виживуть в цьому пеклі, вони цілком ймовірно цей досвід можуть передати своїм поплічникам і далі використовувати вже його проти армії Південної Кореї. Серйозний виклик, як на мене.
Ну, але поки Путін розказує про те, як в них все добре, казки на вербі, як кажуть в українському народі, безпілотники, масована атака пережила Росія, орієнтовно вісімдесят штук, і навіть одразу у сімох регіонах Російської Федерації, а український генштаб підтвердив удар по Новошахтинському нафтопереробному заводі у Ростовській області. Це єдиний ен пе зе, який працює в цій області, в зв'язку з тим, що він розташований географічно близько до України, а отже до лінії фронту, ну це така доволі виглядає жирна і потужна ціль. Чи я помиляюся, пане Владиславе?
Так, ен пе зе – це зосередження відповідних матеріальних ресурсів, це ен пе зе – це джерело поставок пального різних його фракцій для потреб російської армії. Відповідно, руйнація цього важливого стратегічного об'єкту – це ок.
Очевидно, що і до того по Новошахтинському ен пе зе прилітали наші дрони, але система протиповітряної оборони, певні захисні заходи, які були задіяні російським урядом, вони давалися взнаки. Нам до цього дня не вдавалося зруйнувати основну установку генерації різних типів пального. Цього разу це сталося. Сталося завдяки ефективному задіянню Української сил оборони ракет типу «Нептун». Кілька місяців тому назад я мав розмову з Олегом Коростельовим, гендиректором ка бе «Луч». Саме це ка бе, конструкторське бюро розробляло ка бе «Луч», а зараз її виготовляє. Він тоді мені сказав: Влад, в перспективі на ворога чекають чимало неприємних сюрпризів. Бо ми постійно проводимо вдосконалення цих ракет, вони стають більш потужними за бойовою частиною і більш далекобійними. А також вони спроможні більш ефективно протидіяти ворожим системам протиповітряної та протиракетної оборони.
Пане Владиславе, уточнення.
Прильот наших Нептунів.
Тобто це не дрони, це український Нептун влучив це ен пе зе?
Це була комбінована атака з використанням українських дронів і українських Нептунів, тобто наших ракет.
Ой, це прекрасно. А, виглядає.
Так, безумовно. Знову, знову ж таки, ми маємо розуміти, те, що сталося одного разу, воно буде обов'язково повторюватись. Масштабування виготовлення тих самих Нептунів дає нам змогу наносити удари не лише по нафтопереробних заводах Російської Федерації, а також вчиняти атаки на стратегічні військові об'єкти. Бази, арсенали, склади, командні пункти, пункти управління, зв'язку, летовище, місця зосередження систем протиповітряної та протиракетної оборони, тобто все те, що нам заважає для того, щоб ми мали змогу ефективно вести бойові дії, та все те, що о, руйнація чого нам дозволить позбавити ворога певного бойового потенціалу, то це є законними цілями, в тому числі для наших Нептунів.
А тут мені редактор підказує про те, що в російських воєнкори пишуть про те, що це Storm Shadow, тобто вони вперто відмовляються визнавати, що це український Нептун. Краще вже нехай там британська ракета пролетить по ен пе зе, ніж українського його виробництва. Е, ну, дайте, я бачу вашу усмішку, посмішку, тож, будь ласка, відреагуйте.
Відреагую. Найбільш авторитетне джерело інформації, Український Генеральний штаб, сьогодні зранку повідомляє, що українські військово-морські сили разом з іншими силами оборони України і Службою безпеки України долучилися до цієї важливої місії щодо руйнації е, нафтопереробного заводу в Новошахтинську. Якщо йдеться про військово-морські сили, це суто і виключно Нептуни. Ну, що там розповідають російські пропагандисти, знову ж таки, вони так само, як і Путін, брешуть щоразу, тільки не відкривають рота. Хоча, знову ж таки, я би не став би виключати варіант, що, до прикладу, під час вчорашньої атаки На один з заводів на території Російської Федерації, який виготовляє компоненти для ракетного пального для російської армії, були задіяні чи то скальпи, чи то Shadow. Але ж то було вчора. Сьогодні новий день, нові події і приємні новини.
Ну, з того, що можемо підсумувати, приємних новин буде ставати ще більше, тому що українські ракети, ну, принаймні роблять таку ставку, що у двадцять п'ятий рік має стати переломним для розвитку українських ракет і їхніх ударів по території країни-агресорки.
Так, безумовно, ми нарощуємо обсяги виробництва. Ну і знову ж таки, орієнтуватися на наші західні партнери безумовно потрібно. Поставки озброєння та військової техніки від них для нас надзвичайно важливі. Але ж бачите, наскільки мінливі процеси пов'язані з або отриманням дозволу, або ненаданням дозволів на використання ракетного озброєння по території Російської Федерації. Тут ми маємо власний продукт, який використовуємо на власний розсуд. І насправді, коли ми поєднаємо ці ресурси, це значно збільшить наші бойові можливості. Тому сподіваюся, що і в рамках колаборації з нашими західними партнерами ми будемо мати достатню кількість ракетного озброєння. Ну і наші виробники нас точно не будуть підводити, а постачання цього типу озброєння буде відбуватися вчасно в належних обсягах.
Пане Владиславе, я вам дякую, дякую нашій аудиторії. І нагадаю, щоб хороших новин від Сил оборони ставало все більше, тож долучайтеся до зборів. Якщо ви, звісно, не в силах оборони, пам'ятайте, маленьких донатів не буває, донати бувають тільки щедрими і дуже щедрими. Зараз є можливість задонатити на дрони «Веприки», які є теж українського виробництва. Тут я мушу також на це звернути увагу. Вони допомагають доставляти провізію на нуль, а також евакуйовувати наших поранених, збирають на ці дрони батальйон «Свобода» Національної гвардії України. Тож долучайтеся до збору, реквізити в описі до цього відео, а також ку ар код бачите на екрані. А я нагадаю, з нами був Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, речник Генерального штабу Зе Се У у чотирнадцятому-сімнадцятому роках. І я кажу, пане Владиславе, велике вам дякую за ваш час і за ваш аналіз.
Прошу і слава Україні!
Героям слава!